Вот направление. Вниз идет.
Ось, шановні друзі, ми мали вийти з підйому ось на цьому місці. Ви бачите, як чітко простежується стежечка. Але ми забирали вправо, оскільки йшли по лісу. І ось прийшли з цієї дороги, гравійової дороги старої австрійської. Але на зворотньому путі, шляху, ми будемо знову шукати цю стежечку. І з цього поворота, таким чином, якщо ми будемо йти звідси, ми будемо йти з поляни Масарика, ми будемо йти, і у нас ця стежечка буде ось так, праворуч. Саня, став марочку якусь. Бери якусь суху гілочку і став марочку. Саня ставить марочку, він нахилив оцю гілку суху, і на зворотньому шляху вона вам буде орієнтиром. Що-що?
Как шлагбаум.
Так, до речі, як шлагбаум. Ну що, і ось тут ми будемо повертати на цю лісову стежку. Закінчується стежка на виході з поляни Масарика донизу. І ось ми виходимо. Як бачите, ми вийшли саме в тому місці, де коли піднімалися по схилу, то Саня загнув оце дерево і назвав його шлагбаум. Ми йшли в ту сторону, помилилися. А нам треба буквально було ось з цього міста зразу повернути
направо або прямо.
Прямо, але воно настільки непомітно, коли виходиш на дорогу, що навіть не можна його знайти. Таким чином, ось цей орієнтир, який ми назвали шлагбаумом, і ми прямо з цього міста починаємо рухатися вниз. Ми маємо попасти на Уолл-стріт. Отже, рухаємося.